Бути танкістом – це постійне болото, пилюка, мастило, соляра, яка в тебе в'їдається. Це машина, яка потребує постійного нагляду, але вона дуже потужна і дає прикурити нашому ворогу.
Це сама мощна зброя в Збройних силах України. Танкісти – це є і підтримка піхоти, танкісти – це є артилерія, танкісти – це є сила.
Це допомагати піхоті, яка дуже залежить від нашої підтримки. Коли ти сідаєш в цю груду броні, це як в фільмі «Самая лучшая работа в мире».
Ми, як танкісти, помстимося за кожного полеглого побратима, кожного мирного вбитого. Помста буде дуже смачна. Помста подається холодною. Вітаю кожного причетного з Днем танкіста.
Побратими, вітаю вас з Днем танкіста.
Вітаю всіх танкістів зі святом і бажаю міцного їм всім здоров'я, і ми переможемо.
Зі святом вас! Слава Україні!
Огонь!